Привіт, світ. Я не можу виспатись вже другий день. Та я вже давно не можу виспатись, що другий день. Просто 2 дні дуже важко. Тривоги. Все через те, що Росія існує. I love you. Я зрозуміла, що я дуже хочу на концерт Біллі Айліш. Прикиньте, мені досі попадаються курточки в рекламах. <laughs> Я вже купила курточку, досить. Досить кидати мені реклами. Починаємо цей день. Чого я така жовта? Я що, в Мексиці?
Що я мала сказати? А, це влог одного дня. Я вирішила зняти влог одного дня, тому що інколи мені пишуть в коментарях, типу, а чого ти робиш так, а потім так, а потім якось так, типу, наче як в відео якісь нелогічні послідовності відбуваються, просто тому що в влогах я не знімаю ось так, знаєте, поетапно, що відбувається. Я знімаю просто в дні, коли в мене є настрій щось зняти, коли просто щось відбувається, і потім це все склею в один великий влог. То сьогодні я вирішила зняти от прям поетапно влог одного дня. До речі, отак виглядає сухість під час лікування акне. Бачите? З мене злазить шкіра. Бачите, баночки стоять. Оце весь мій догляд ранковий, вечірній, отам схема. Отак завжди виглядає це все. Я збираюсь до психотерапевта, та, знову. Я йду вмиватись і нарешті приводити до ладу свою потріпану життям шкіру. Jingle bells! Я маю почекати 30 хвилин, перш ніж перший крем вбереться в шкіру, щоб потім наносити другий зволожувальний крем. І поки я буду чекати, снідаю пловом. Дивіться, плов з телятиною, з барбарисом. Оці чорні штучки – це барбарис, морква, розсипчастий. Чого я так акцентую, що це справжній плов? Тут навіть є нут, барбарис, Оце все це для мене нове, тому що в моїй родині не готували плов, верніше готували, але в дуже дивному вигляді. Це була типу така каша з рису, з овочами, з м'ясом, там був томат. Ну, коротше, те, що я їла, я не знаю, що це. Але це, походу, справжній плов. У мене просто якийсь незакритий гештальт з пловом. І я тепер хочу спробувати отакий справжній плов, який він має бути. Це смачно, але мені здається, може бути ще смачніше. Просто хочеться, от знаєте, спробувати от оригінальний, який він має бути, справжній плов. До речі, на Волині барбарисом називають румбамбар. Ревінь. На ревінь у нас кажуть барбарис. Я запізнююсь. Я вперше таке бачу. Ніяк не пахне. Я не знаю, чому я жовта. Намагалась налаштувати тут все. Ну, вийшло як вийшло. Нормально. Два пакети я принесла з Сільпо і зроблю вам швидку розпаковку. Я таке дуже люблю дивитись, хто що їсть, хто що п'є. Продуктовий набір у мене, в принципі, плюс-мінус завжди один і той самий, але цього разу я купила більше різного цікавого, тому що я очікую гостей. Найкращі паперові рушники – це бренд Премія, який виробляє сам Сільпо, сам магазин. Топові. Два йогурти, їм з ними сир. Нарешті я почала їсти кисломолочний сир, тому що в мене були з ним проблеми, але зараз нарешті я захотіла повернути його у свій раціон. З йогуртом вимішую, додаю банан, якісь там горішки. Його величність майонез. З дитинства мама брала ось такий майонез. Вона казала, що він найсмачніший, і для мене було завжди дуже дивно бачити, наприклад, в інших сім'ях, коли я приходила до друзів, там королівський смак, ну якийсь типу інший майонез. Я така, ну як ви не знаєте, що оцей майонез найсмачніший, ви берете ось цей, типу я навіть не могла подумати, що для когось смачніше може бути інша марка. Ну, коротше, це таке дивне, але я чогось так це згадала. Майонез. Я люблю гарячі канапки, я люблю різні майонезні салати. Майонез в хаті має бути. Букет салату.
Ну, жовта і все. <laughs> Я не знаю, чого я жовта. Два авокадо, два яблука, думаю робити пиріг тертий, сметана на соуси. Тут в мене один пакет з мандаринами, огірками і лимонами. Дуже смачні помідори, називаються вони сливка, вони реально мають гарний помідорний смак. Моркішка, це для моїх перекусів, і я її запікаю, просто ось так викидаю з сіллю, спеціями, дуже смачно. Мій улюблений литовський хліб чорний. Колись я робила огляд вже на цю малину в шоколаді, вона мені дуже сподобалась, з'явилась в сільпо, і я вирішила теж взяти. Це на канапки. Брокколі запікаю на гарніри люкс. Вперше взяла ось таке масло, думаю спекти тертий пиріг, і там треба пачка масла. Спробую. Тунець холодного копчення дуже рекомендую спробувати. Він такий не риба, ні м'ясо, дуже смачний, теж на канапки. Кілограм курячих гомілок. Замариную, запечу з картоплею, з брокколі. І розказую про щось дуже смачне, що є в сільпо, і що ви, можливо, не помічали. В них є власне виробництво, називається воно «Лавка традицій». Не знаю, чи це їхнє виробництво, чи це просто якесь фермерське виробництво. Ну, щось таке. Виробники. Серед наших резидентів понад 100 фермерів і виробників. Ми особисто знайомі з кожним з них. Я так розумію, що фермери якось співпрацюють з сільпо і продають там свою продукцію. Так от, там є ковбаса, називається вона печена на соломі. Це тупо домашня ковбаса, яка, от знаєте, колять кабанчика, роблять оцю домашню ковбасу пальцем пхану. Оце вона. Навіть смачніша, тому що тут набагато менше сала, і вона така... Зараз покажу. Пахне. Угу. Розумієте? Сюди ще хрону. І ось такі тортильї я взяла, потім куркою їх начиню, буде, ну, щось типу шаурми. Так приємно. У мене сьогодні такий важкий ранок був. Я вам не скажу чого, але був. Дуже мало радості зараз взагалі. Тому я піду і з'їм оце. Я нарешті почала монтувати відео в Adobe Premiere. Мені дуже подобається реальне відчуття, ніби я керую якимсь літаком, просто космос. Але через те, що я монтую в новій програмі для себе, все відбувається набагато повільніше, набагато довше. Десь вони можуть бути якісь неякісні, десь погано обрізані, десь поганий звук, тому просто зважайте. Я все спочатку, наче як починаю. Але мені дуже подобається. Я обожнюю це відчуття, коли я вчу щось нове, і в мене виходить, і воно так прикольно, і там так багато різних фішечок, яких не було раніше. Коротше, дуже подобається.
Я не знаю, чи я коли-небудь у своєму житті змогла би отак от віддати монтаж комусь монтувати. Знаєте, щоб хтось, типу, мені монтував, я би просто їх знімала. Ну, я не знаю, мені подобається. І ще через те, що я монтую в новій для себе програмі, всі відео монтуються довше, важче, виникає якась затримка, я зійшла з свого плану, це довше, це складніше, але це гарніше. І це мені потрібно. <laughs> Тому я просто якби прошу від вас, не знаю, якогось терпіння. Мені треба це. Мені реально це треба. Навчитись, розібратись, щоб робити це швидше, щоб робити це гарніше, щоб робити це так, як я хочу. Як я от хочу бачити свій блог певним. Я до цього йду. І дякую, що ви йдете зі мною. <laughs> Це дуже прикольно. Бачити свій прогрес, бачити, як було. Я спеціально не видаляю деякі відео, хоча там дуже багато крінжа, я відчуваю до себе. Бо там видно, як було, як стало, як я класна! <laughs> Все! Пока! Йду монтувати. Викидала сміття, і там лежали якісь ялинки, якісь гілки. Я така, що вже? Розумію, що скоро вже Різдво, ось ця вся новорічна тема. І якось так, не знаю, сумно. З війною, з цим всім, оці різдвяні свята, вони якісь стали для мене дуже болючі. Коротше, йду подихаю трішки. Ще я забула навушники. Я вже не пам'ятаю, коли останній раз виходила гуляти без навушників. От просто. <laughs> Прикол. Це дуже дивно. Я хотіла такий кадр, типу я така гуляю, гуляю. Трохи вітряно і шумно, сподіваюсь, мене чути так-то. Тому що я гуляла і згадала, дещо треба мені сказати спонсорам каналу. По-перше, я дуже вам дякую за підтримку. Ви просто не уявляєте, як це для мене важливо, як мене це підтримує і наскільки це приємно. Дуже велике вам дякую. І вас дуже багато. Ну, типу, ви топ, не зупиняйтесь. По-друге, якщо ви є спонсором каналу з другого рівня, то для вас там є посилання в вкладці спонсорство на мій телеграм-канал. В телеграм-каналі різні прикольчики, різні посилання, я там різно розказую, жаліюсь. Ну, коротше, так от, у вкладці спонсорство є посилання на цей телеграм-канал. Якщо у вас не вдається туди зайти, будь ласка, зв'яжіться зі мною в інстаграмі, не знаю, де завгодно, в коментарях, що у вас не виходить. І я дам вам правильне посилання. Оце все. Це сердечки. Дякую, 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 дякую. А це я гуляю далі. Я прибрала і з'ясувала, що в мене закінчилась кава, тому йду в магазин за кавою. Я ж купила нову куртку.
Що хочете мені кажіть, але це найприкольніша куртка, яку я мала за все своє життя. She was screaming my shoulder, but I see her. Я взагалі думала зняти відео чисто в куртці. Ну, один день в куртці. Зараз я хочу ще потренуватись, щоб цей день був максимально продуктивним. Домашнє тренування. Я завжди треную з Памелкою Рейф. Хто знає, той знає. Ну реально, мені її тренування просто топчик. І по складності, і по тому, що там вправи не повторюються, і по навантаженню там є різні варіанти. Памела Рейф. І тренуюсь десь я стабільно вже місяць, плюс-мінус, і мені реально дуже класно зараз від цього. Якщо ви раптом чуєте на фоні якийсь шум, то це друкує 3D-принтер в хаті, я нічого не можу з цим зробити. У мене просто лише от зараз з'явився реально ресурс, бажання стабільно займатися спортом, і щоб мені це подобалось, а не просто, я не знаю, якось змушувати себе. І домашнє тренування, йога, щось таке не дуже інтенсивне, дуже мені допомагає якось і психологічно, і фізично, набагато краще я себе почуваю. Тренуйтесь, реально, спорт до душі. Спорт має бути до душі. Це мотивація. Закликаю всіх займатися спортом, рухатись, бо, ну, чим далі, тим буде важче. Так-то. Я кажу чесно, було так, що я рік взагалі не займалась спортом. У мене просто не було на це бажання, сил, цікавості до цього. Це дуже дивно для мене, тому що, ну, я завжди така активна, біг, рух, а тут це все зникло. Це такий був тривожний дзвіночок, і зараз я відчуваю, як знову я це хочу повернути в своє життя. І робити це все помірно. Класно, з задоволенням. Ну, може, інколи трішки важко. Та Памела так сміється завжди під час тих тренувань, така довольна. Ну, я такого не відчуваю часто. Тренування.
Це найпрекрасніше для мене відчуття, коли ти потренувалась, помилась, намазалась кремчиками. І зараз я буду монтувати для вас влоги. Я нагріла собі грілку. Це замість котика. Настав час грілок. Холодно. Знову мають бути відключення. Це реально не найгірше. Це мене не лякає. Я дуже здепреснула через новини. І весь тиждень якось збиралась. Якось мені було так сумно, якось я так знов. І на терапії цього тижня я говорила про те, що мені дуже тривожно, що я дуже переживаю, що в мене страх, що обстріли наче як очікуються, тому що холодно. Ну, коротше, це дуже все нездорове. Маєте розуміти, що ці всі умови – це ненормально, це нездорово. І ми якби не маємо до цього звикати. Коротше, сумно. Я взагалі живу, знаєте, відчуттями всього найгіршого. Типу, в мене так працює мій мозок, що я така уявляю зразу все найгірше. І добре, якщо так не станеться, а якщо раптом станеться, то я вже така трошки, ну, проживаю це все всередині себе, то жахливо. То жахливо, але така реальність. От. І я тривожилась весь тиждень, тривожилась, нічого не знімала, я дуже загрузилась, мені було сумно, в мене ще й алергія хапанула. Добрий день. І в кінці кінців я дійшла, як завжди, одного і того самого висновку, що багато на що ми не можемо впливати, але на щось та й можемо, а саме на збори. Я не знаю, як мені говорити, я не знаю, як мені просити, як мені звертатись, як мені <laughs> пояснювати, але я буду дуже вдячна, якщо ви не проігноруєте збір для моїх знайомих, для моєї одногрупниці. Знаєте, просто я зараз розказую про збір, і я розумію, що він не один. І я не знаю, як мені попросити вас скинути хоча б по 5, по 10 гривень на кожен збір, тому що реально кожного місяця ще якийсь збір, ще якийсь збір, і потреби постійно є у війська, і ви це знаєте, тому я дуже прошу долучитись до зборів. Швидше за все, я лишу декілька посилань в описі під цим відео. Будь ласка, спустіться під відео, закиньте, скільки вам буде зручно, скільки вам буде посильно. Немає маленьких донатів, в тому і фішка, що кожен потрішки і збір рухається. Також на каналі я планую робити стріми, тому що з всіх способів, як можна закрити банку, як можна рухати збори, поки що стріми найбільш дієві. І я вже, до речі, маю декому подякувати, тому що я нещодавно вела стрім. Зараз.
Це дошка пошани, і на стрімі 3 людини задонатили на збір, і я дуже їм дякую. Це Галинка, яка 5 разів, 5 задонатила, 5 сердечок. Михайло, в тебе сьогодні, до речі, день народження, <laughs> мені в телеграмі висвітлилось. Вітаю тебе і дуже тобі дякую. І Олександр Омельченко. Дуже вам дякую за донати, ви чудові люди, ви дуже мене підтримали на стрімі і допомогли зрушити збір. Ура! Отак якось це все рухається. Я не є блогерка-мільйонниця, але немає маленьких аудиторій і немає маленьких донатів. Зрозумійте. Я на своєму рівні якось стараюсь допомагати своїм друзям. Я вписуюсь за цих людей, тому що це люди, яких я знаю особисто. Я дуже прошу у вас теж долучатись. Все, що планувала сказати, наче сказала. А зараз дуже дякую вам за ваш перегляд. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що тикаєте на мої відео, дякую, що дивитесь їх, дякую, що ставите пальці вгори, вгори, вгору, вгори. Дякую, що? За що ще дякую? Ну, дякую. Просто дякую, що лишаєтесь, дякую, що дивитесь, дякую, що активні в коментарях, ну, щось там напишіть. Недавно мені написали, що хтось дивиться мене вже 2 роки. Я така: олди, в мене є олди. <laughs> Дуже дякую, це дуже приємно. Подяка, знову ж таки, спонсорам каналу. Ви неймовірні, ви чудові, ви мене дуже підтримуєте. Мене дуже це підтримує і дуже мене це надихає. Ви топ! Обов'язково підтримуйте Збройні Сили України. Посилання на збори є в описі до цього відео, будь ласка, долучіться. Підтримуйте один одного, попри все. Будьте щасливі і всім 36,6. Па-па!